Ми народилися на тридцять четвертому тижні тут в перинатальному, перинатальному комплексі. Донечка ходить до фізіотерапевта сюди. На, ми зараз займаємося тим, що укріплюємо її спинку, бо ми ще поки що не сидимо, але якраз проводимо наші заняття для того, щоб ми почали сидіти. Ми укріплювали м'язи рук, бо в неї саме верхня частинка трішки слабенька, ми не стаємо на кісті, не ставали раніше. І зараз ми дуже гарно спираємося на кісті рук.
У Рівному запрацювало відділення медичної реабілітації немовлят. Знаходиться воно в перинатальному центрі. Послуги тут є безоплатними.
На базі нашого відділення проводиться робота фізичними терапевтами, ерготерапевтами, терапевтами мови і мовлення, поведінковим терапевтом. Також можна отримати консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, дитячого невролога, лікаря-педіатра, неонатолога.
Перевагу тут надають передчасно народженим дітям. Однак працюють також з усіма, хто має таку потребу.
Це діти із захворюваннями нервової системи, ортопедично-травматологічними захворюваннями, діти з рідкісними генетичними захворюваннями. Тобто, якщо ці генетичні синдроми на перший рік життя проявляються ураженнями нервової системи і затримкою фізичного розвитку.
Отримати допомогу у відділенні можуть вагітні та жінки, які уже народили.
З трьох місяців вони можуть приходити і займатися, звичайно. Це також такі спокійні, здебільшого дихальні вправи. З вагітними це здебільшого м'які вправи, які зосереджені на розтяжку, тобто на покращення стану фізіологічного вагітної, для покращення настрою.
Щоб потрапити на реабілітаційні заняття, необхідно взяти направлення у свого сімейного лікаря або педіатра.
Взагалі, один цикл реабілітації триває чотирнадцять робочих днів. Так? Діти до трьох років мають право отримати цю послугу безкоштовно стільки разів, стільки циклів, скільки потрібно для встановлення нормального фізичного розвитку дитини. Що стосується дітей після трьох років, то цю послугу безкоштовно вони можуть отримати до, від двох до чотирьох разів на рік безкоштовно.
За дев'ять місяців роботи у відділенні допомогли близько півтори сотні пацієнтам. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.